Добрий день, мене звати Чувакіна Анастасія, я дружина військовослужбовця. Я раніше працювала хореографом до початку повномасштабного вторгнення, але з часом і впливом здоров'я погіршилося, я більше не змогла там працювати. З початку повномасштабного вторгнення я займалася віршами. Я писала вірші, приймала участь в багатьох міжнародних конкурсах, намагаючись розповідати про Україну і ситуацію, яка у нас склалася. А з приходом двадцять третього року я активно беру участь в акціях, які проходять в місті. Коли почалось, коли моя мама змогла встати на ноги, ми пішли плести сітки, тому що на початку було незрозуміло, що треба робити. Ну, було зрозуміння, що треба щось робити. Спочатку віддавалися речі, збиралися речі, допомагали збиратися пісок, там все що завгодно. Потім ми знайшли в Гончаренко-центрі, сплелися сітки. І весь дві тисячі двадцять другий всі блекаути ми пробили там. Ми плели ці сітки по шість-вісім годин на день. Але знову ж таки здоров'я підкосило і стало важко це робити. Але на цьому волонтерство не закінчилося. Я взагалі пишаюся всіма нашими волонтерами. Я вважаю цих людей надзвичайними, тому що такі маленькі речі, які роблять кожен з нас, такі речі, як роблю я, наприклад, да, це донати, це допомога в зборах, це організація зборів від себе, це така мізерна допомога, але вона також дуже важлива. І донати – це зараз як, як щоденна справа, бо без неї ніяк. Ми познайомилися шість років тому. Він тоді ще був на фронті. В дві тисячі чотирнадцятому році він пройшов АТО. І ми якраз знайомилися за рік до його демобілізації. Через два роки ми одружилися, і десь так ми прожили зовсім недовго, тому що після його демобілізації ми буквально рік пробули в шлюбі, і з початку повномасштабного вторгнення він вже розумів, що він піде. Я б дуже хотіла, щоб це було не так. І насправді з самого початку я просила, щоб він почекав, бо на початку у моєї мами була операція на спині, їй не можна було не сидіти, не ходити, і я б сама просто не впоралася. Але як тільки вона встала на ноги, він сказав: я мушу. Хтось мусить захищати нас, дітей. І він пішов. Мені було боляче, мені було дуже боляче, але я приймаю його рішення, тому що це його життя і його позиція, його позиція жити в вільній Україні. За два роки, які він там знаходиться, ми дуже рідко спілкуємось. Там немає можливості не дзвінків, не смс-ок. Я вже на даному етапі звикла до того, що місяць може бути просто нуль, нічого, не з'являвся в сеті, не плюсики, нічого. І да, він приїжджав в минулому році в відпустку один раз в травні. І один раз ще десь заїжджав. Дуже мало даються можливості отак от приїжджати і спілкуватися. Але це така ситуація, ми мусимо якось з нею вживатися. Звичайно, зміни є, саме це і спонукає мене, спонукало в дві тисячі двадцять третьому році розпочати діяльність. Тому що один з таких приїздів я бачила, як він плаче, як трясуться руки, як будь-які звуки вмикають якусь захисну реакцію, тому що людина знаходиться під обстрілами в страшних умовах, які я навіть собі уявити не можу. І коли він приїжджає сюди, звичайно, місто стає для нього іншим, все навколо стає іншим. І час ми більше проводимо в поїздках кудись знайти, допомогти волонтерам, знайти щось по дронам, по спорядженню, тому що це найважливіше в таких моментах, коли відпускають настільки рідко. У дві тисячі двадцять третьому році, в серпні, я побачила, що наша волонтерка Катерина Ножевнікова збиралася виходити на одиночний пікет під міськраду, щоб зупинити ремонт суду, який був на просто неймовірні гроші, вважаючи на військовий стан. Коли я це побачила, я зрозуміла, я там маю бути, там мають бути всі. І так це почалося. Я ходила на акцію «Гроші на Зе Ес У» дуже довгий час, поки в жовтні двадцять третього року а, мені не зустрілася спільнота рідних військовослужбовців. Це була зовсім малесенька спільнота, там було п'ятдесят людей, коли я туди зайшла. Я вже бачила такі спроби дружинам військових об'єднатися, щоб допомогти одна одній, але ніде не відчувала себе на своєму місці. А цього разу щось, щось було зовсім інше. Я прийшла туди і розуміла, що тут я можу допомогти. Ми організували велику акцію в інтернеті. З усіх міст дівчата, дружини військових писали на плакатах свої імена і що мій чоловік знаходиться стільки-то днів на фронті. Так ми зібрали велику кількість людей. Ми за менше ніж за місяць зібрали чотири тисячі людей в одну спільноту. І двадцять сьомого жовтня ми вийшли на наш перший пікет, на нашу першу акцію, яку організували абсолютно самостійно в двадцяти двох містах України. Тоді я поїхала звідси в Київ і тоді ще не знала, що проведу той пікет на Майдані з рупором. Це був такий перший досвід, щоб саме стояти перед людьми, які тобі довіряють, взяти відповідальність за дійство, яке відбувається, і говорити так, щоб тебе чули. І з цього почалася наша діяльність як спільноти рідних військовослужбовців для того, щоб люди знали, щоб влада нас почула, що військовослужбовці не можуть бути одні й ті самі люди, не можуть бути на фронті вічно. Заради їх життя, реабілітації, відпочинку, заради кожного чоловіка, котрий приїжджає додому і плаче, і у нього трясуться руки. Я відчула відповідальність за всіх дівчат, які там були. І таким чином ми організували більш ніж десять акцій В двадцяти двох містах України ми спілкувалися з представниками влади, з Генеральним штабом, Міністерством оборони, з нашими та іноземними ЗМІ і змогли підняти тему демобілізації з невідомої до однієї з найголовніших тем, що для влади, що для суспільства. І це дало шанс нашим захисникам на те, що в майбутньому у нових мобілізованих, у нових добровольців буде шанс повернутися додому живими. Ми паралельно в спільноті створили такий чат підтримки. Він починався просто як місце, де можна поговорити, але згодом ми зрозуміли, що це щось більше. Там сидять дружини, матері, дочки військовослужбовців, і у всіх них страшезне горе. Ніхто не бачить, що вони насправді там зі своїми рідними на фронті. І зрозуміти їх, почути їх і якось допомогти їм стало однією з найважливіших наших сподівань. І зараз цей чат у нас більше ніж на тисячу учасниць, де вони можуть вільно спілкуватися, де завжди є контакти психологів, де є психологині, де є чат-боти спеціальні, які допомагають впоратися з ситуаціями тривожності тут і зараз. Ми тримаємо з дівчатами контакти, бачимо прогрес, що за декілька місяців вони стали писати «Я почала спати вночі». А це вже означало для нас щось, щось більше. І зараз ми збираємося далі розвивати цей чат, щоб більше дівчат, можливо, побачило це і, може, їм це допоможе. Бо бути одній в ситуації, коли тебе дійсно не може зрозуміти ніхто, бо тема, що дружини військовослужбовців відчувають, у нас закрита. Ніхто ніде не говорить про це, про це ніхто не кричить. А ти бачиш цих дівчат, які просто, просто вже не можуть. І їм необхідна підтримка і допомога як суспільства, так і влади, так і наша. Мені хочеться, дуже хочеться, щоб наша підтримка для дружин військовослужбовців стала чимось більшим, щоб на це звернули увагу, щоб дійсно стали центри допомоги як військовослужбовцям, так і їх родинам. І не на тему того, як дружині приспособитись до чоловіка, який повернеться, ні, як дружині впоратися, як їй, як жінці бути в такій складній ситуації, як їй встати на ноги і як їй не втратити себе в цьому. Я хочу добитися саме цього.